Так, друзі, доброго вечора усім. Як що казав, їдемо, веземо пасажира, пасажир не проти, записати розмову про що, так я сам лікар-стоматолог. Як звати?
Олексій.
Олексій, дуже приємно, Іван, говорю. Вітаємо на борту нашої лайби. Трошки дорогу підказуйте, бо навігація не показує, поки прямо, да?
Да, Да, нам прямо.
Якщо ми починаючі блогери, можемо записати розмову, якщо не проти. Він каже, не проти, да?
Ну, можемо про політику, про все.
Та про політику, як ти казав, про все.
Про все, що хочете.
Давайте про зуби, як то, ви ж спеціаліст в зубах, да?
Ні, про Україну.
Про Україну?
Да, давай.
Ну, Україна переможе однозначно, тому що як правда переможе, і, як кажуть, за границя нам поможе, вже як рухаються подводні лодки, да скоро буде Путіну не весело, як кажуть, Трамп.
Не знаю, не знаю.
Ну дай Бог, дай Бог, як той казав. Надіється ми на те, як кажуть. Добро повинно перемогти. Согласні?
Поки що не перемагає.
Ну, понятно, як то кажуть. Хто сказав, що буде, як кажуть, давайте вам там добавимо світло. Нормально там не это?
Ні, ну,
Як кажуть, ми що-то <laughs> а, це червоне світло. Отака пряма розмова буде на каналі викладувати. Кому інтересно, зайде, не зайде, піднімемо зараз это, як кажуть, пасажир поділиться своїми впечатленнями, як вам їхало, розмова. Дуже так інтересно. Розмова з людьми. В общем, канал називається наш Отак. Англійської букви, потім пробіл і SIO. Все просто. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам не важко, нам приємно. Як така розгонім волну на Ютубі. Як кажуть, поділіться з друзями. Будемо дуже вам вдячні. Так, в общем, розмова про політику у нас, да? А ви, що ви гадаєте, що буде? Я кажу, ну ще, мабуть, десь зараз 10 днів пройде, да? Що Трамп сказав? Даю 10 днів, все. Що там буде? Ну, вже він розозлився, по-моєму, ні? Чи що ви гадаєте? Ну, кажіть, що?
Я вважаю, що нічого не буде.
Ні, як нічого не буде? Ну будуть бойові дії, все, будуть там зброя йде по те.
Тому що Трамп не той президент, якого ми хотіли.
Та подождіть, а ми не можемо хотіти, це вибирає народ Америки для себе президента, не ми.
Від Америки. Але ж
А ми можемо наші хотілки, вони тут не ми можемо вибрати президента України колись, коли війна закінчиться, да? А президент Америки вибирає народ Америки, я так рахую. І як кажуть,
Ну, я теж вважав, що у нас президента
тут, як то кажуть, вибрали, маємо те, що маємо, як казав Кравчук. Пам'ятаєте, був у нас такий дядько президент? Як кажуть, царство небесне нема на світі. Як кажуть, продали все, що могли, ядерну зброю віддали, а тепер по нам цими ж ракетами і летить з Росії. Ну то таке, то вже в минулому. Зараз маємо те, що маємо. Що далі? Які кроки, як ви рахуєте, що буде?
А?
Від президента Америки я нічого не очікую.
Та у нього не треба очікувати, нам треба, як то казав, ну.
Так а що ви мене питаєте?
Очікувати від вас. Ну, заказав, давайте побалакаємо про політику. Тобто, так, можна закривати питання, так?
Да.
Все, питання закрито. Step by step. Слідуючий, про що ми можемо? Про рибалку. Я рибалку. І за що канал почав вести? Розказати вам, так? Да? Я кажу, лежав, дивився на дивані YouTube. Пузо виросло. Досягло критичної маси тіла. І я кажу, думаю, буду боротися з цим Ютубом їхніми методами. Буду знімати ролики для них.
Угу.
Як то казав, встав з дивана, є у мене снасті лежать, спінінги, там, лодка, мотор. Говорю, ребята, все, не так не пойдет. Короче, от, як то в цьому руслі. Окей?
Я
Включу, потом склею, если что. Там же можно обрезать, склеивать. Короче, ми про рибалку. Так що, який рекорд у вас?
З рибалкою?
Да, що таке саме більше ловили?
Та ніхуя не.
<laughs>
Я только їжу там.
Відпочити, риба не головне, так?
Ну, у меня друзья рыбалки там такие любят. А я шашлык жарю.
О, теж.
Ну, нормальный чувак.
Супер.
Ну, вот.
Дивіться, я поїхав на останню, ну, крайню рибалку, як кажуть. Взяв з собою свого друга Персика, ну ось капітан Персик спить <laughs> на колінах в мене. І в селі в мене в батьків собака Джек. І я поїхав з ними сам. <laughs> Навіть батько не захотів, каже, комарів кормить. А я думаю, все, я вирішив, значить, це зроблю. І поїхав. І, як казав, спіймав карася на той спінінг, що вначалі думав, що я його не соберу. Ну, отак, як то казав, якщо в тебе на початку.
Там направо.
Тут направо, так? Да?
Да.
Якщо на початку не виходить, то це не значить, не здавайся. Головне не здаватися. Не розстраюватися. На початку можуть бути, як то казав, ну як виклики тобі. І якщо ти не здасися, то ти досягнеш цілі. Окей? Як ви рахуєте?
Да.
Ви ж теж, як то кажуть, не зразу стали спеціалістом. Як спочатку студентом, потім як там інтерном чи якось.
Ну, естественно.
Ну, потім інтерном навчалися, да, там.
Да.
Зараз вже як, скільки років вже ви стоматолог?
10.
10. Ну вже якийсь досвід Клієнтів є вже там, да, яка.
10. Да.
Ну, це в хірурга, у вас є, говорить, кладбище этих пацієнтів, я думаю, дай Бог, у стоматолога так не говорять, ні?
Ще вчився там.
Ще вчились, да?
Десь. В Європі, в Америці.
Ви, да, навчалися?
Да.
Сучасним, ну, як методом, да? Прямо ще, да?
Прямо.
Прямо, окей.
Прямо. То ось так, бачите, люди, щоб бути спеціалістом в сьогоднішньому етапі, треба навчатися багато. Тобто треба навчатися не тільки в нашому, а ще от людина, стоматолог навчалась Америка, Європа, і щоб стати класним спеціалістом. Тому ніколи не зупиняйтесь, рухайтесь, навчайтесь, і буде вам щастя. Я, до речі, теж мені вже 54, і я, кажу, свою нову для себе професію, фінансовий брокер в сфері безпеки власних фінансів. Тема така, значить, щоб гроші у вас були завжди, прямо, а за ризики платили інші.
Да. Ну, прямо. Да, прямо, да.
Нам через переїзд, да?
Да.
Угу. It's okay, да. Окей. Добре, добре. Дякую, що підказуєте. Бо ми <laughs> пишемо ролик,
А що там? Не, ні, все нормально.
Пишемо ролик, я розказую для глядачів, а в цей час навігатор не показує і коли переключаємося, виключ.
А ви вирізаєте потім?
Та можна, це, як то казав, я ж не волшебник, я тільки учусь.
Ну, ні, ні, ви записуєте, а потім вирізаєте все.
Можливо, прямо так і завалимо, як то казав.
Ну,
Ви не проти, ні? Ми ж такої, як воєнний тайни не видали мені.
взагалі не.
<laughs> Я ж лікар, не я так не військовий.
Я бачу, що мене взагалі не видно.
Ви хочете попасти в кадр? Давайте, як то казав, it's okay. От, побажайте що то нашим глядачам. Як вам поїздка, як скажіть, я нормально?
Слава Україні! Я бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, і ми літали, літали, а не їздили цими fucking bus.
Yes, підтримуємо, да, як той казав, да. От як той казав, да, щоб дай Боже, щоб найскоріше була перемога. Робіть все для цього, люди. Допомагайте армії, донатьте ну, своїм блогерам, кому довіряєте, кого знаєте. Я казав вже на одному ролику, що я Раша Goodbye такий канал збирає донати і Стерненку. І канал Вовка Брус. Мій земляк, Черкащина, привіт. Дуже професійно, як кажуть. Це в мене три блогери, там, допустим, я їм. Ви довіряєте, кому довіряєте? У нас канал молодий, ми ще як донати не збираємо, ми дуже так, як тільки ростемо, коли як досягнемо якогось рівня, можливо, теж приєднаємося і ми до спонсорів будемо збирати, допомагати.
О, переїзд.
Поки, як хто казав, переїзд відкритий Вишневий, ну.
Тю-тю-тю. Щастить, нам щастить.
Да, переїзд, переїжджаємо. Ну, я думаю, ролик хватить такий, да? Нормально? Пойдет?
Та другий таксист мені каже, вам щастить.
Окей, ну, пасажир попався нам.
Я I'm lucky.
I'm lucky, говорить, щасливий пасажир, да. <laughs> Так, направо, наліво?
Направо.
Направо. Окей. Все добре, друзі, дякую, що були з нами. Ну, десь, якщо комусь заходять такі ролики, пишіть, ставте лайки, коментарі, все, вітаємо. І діліться з друзями, яка розганяє волну. Так, наліво?
Да.
Окей. Всім па-па, всього найкращого.